Я вообще в шоке. Казали, що все добре, а тут бац, і така ситуація, я не знаю. В шоке, молодая, красивая, обалденная вообще. Жалко, що ви її не знали, если честно. Очень добрая. Вона дуже мріяла про це, про свій бізнес. Вона така активна дівчина. То що дитину жалко, шкода дуже. Дочка, ні, одна дитинка, так, Єсенія. Перший клас пішла. Маленька ще. Не знаю, як вона буде.
Ну, я вірила, надіялась на те, що от її зараз перевезуть в Київ, що вона викарабкається, що вона воїн. І мама Наталі писала в коментарях, завжди всім відповідала, що Наташа воїн, вона справиться. Це була найсвітліша людина в моєму житті. Одну таку найсвітлішу людину, це був мій рідний дідусь, я поховала в позаминулому році, і от зараз з Наташею. Я передивлялась, ми там з нею голосовими спілкувались, і я необережно так натиснула на її голосове, почула її голос, і мене знову накрило, типу, що я більше не почую цей голос ніколи.